Тепер ми справжні колядники. Наша банка майже повна. Без неї не станеться дива.
Ну, я вам влаштую таке свято.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом, паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Цигали-мигали. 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 Uh, uh, uh. Цигали-мигали. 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 Uh, uh. Ой, дай Боже, мені грошей. Ой, дай Боже, мені грошей.
А, а, це ж свято скоро у них буде. Ну, я вам влаштую таке свято. А, о, от трясь її Сашу гаряча, а яскрава ж яка. Але не практична. Дорого ж за світло платить.
Тепер ми справжні колядники.
Ага ж, хлопці, мов метелики.
Всі пам'ятаємо наші колядки, пісню, щоб не стояли дурнями.
Так, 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 як отче наш.
Можемо рушати у дорогу і колядувати.
Зачекайте. Давайте подивимося нашу банку, чи багато грошей назбирали. О, супер! Наша банка майже повна. Залишилось трошки, і ми зможемо купити пташок для З С У. Класний різдвяний подарунок буде для наших солдат. Що?
Що?
Що? Що?
Що, що це було?
Що?
Ви щось чули?
Що? Ви щось чули чи ні?
Ні. Ні, почулося нам.
Ні, А зараз, друзі, беремо нашу зірку і йдемо колядувати. Друзі, а де ж наша зірка? Без неї не станеться дива.
Без неї не буде свят.
А як же люди будуть знати, коли за вечерю сідати?
Адже на небі жодної зірки не видно.
Друзі, давайте скоріше шукати.
Давай.
Давайте, давайте, я знаю, де це місце. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А ви не бачили нашу зірку?
Не бачили, хлопці.
Така яскрава.
Шукаєте?
Велика синя-жовта.
Вже давно.
Дуже довго.
Не бачили. Шукайте далі, хлопці.
Добре, дякую за інформацію.
Добре, дякую. Гарного Різдва.
До побачення.
До побачення.
Гарного ранку.
Ей, друзі, ви де?
Ми тут! Друзі, я знаю, хто нам зможе допомогти. Київенерго.
А що це? Що це?
Це ДТЕК.
А що таке ДТЕК? Що це?
М, як завжди, автовідповідач. А чорт би його побрав.
А? Що? Банк брав, вагулу брав, а все інше людоньки самі давали, щоб мені повилазило.
Так це ж сам чорт! У нього все чорт звідси.
Так це ж наша зірка!
Це чорт її вкрав! А ну віддай нашу зірку!
Якщо не віддав, то чорний пакет запхаємо і на болота викинемо.
Стійте! Я вам віддам вашу зірку. Але якщо ви пройдете моє випробування, то вона буде вашою. А якщо ні, то цигеле, мигеле, цигеле, мигеле, все я тут заграбастю. Чорною сажею всю землю посиплю. Така моя чортяцька воля буде.
Кажи, що ти хочеш? Ми зробимо все!
Лиш би наша зіронька засяяла.
Щоб людям свято повернути.
І за стіл швидше сісти, і вареничків з вишнею поїсти.
А розкажіть на мені, які колядки ви знаєте.
Окей, чорт з тобою. Слухай та запам'ятовуй. Сніг на землю сипле тихо, на душі велика втіха. Вифлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Ой, йшла колядка вулицями в місті, у свічках сріблястих, світлому намисті.
В гарну днину, в добрий час, із Різдвом вітаєм вас, із вечерю святою, веселою колядою.
Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в хату щастя, радості багато.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх вітаю.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Що ж, чорте? Ми пройшли твоє випробування. Віддай нам нашу зірку.
Але у мене є ще маленьке проханнячко до вас, друзі. Візьміть мене із вами на коляду.
Що? Тихо! А зараз ми його перевіримо. Га. А ну скажи нам, чорте, головну страву святвечора.
А, знаю. Кутя. А ще я дуже люблю пампушки і узварчиком запивати. Ням-нямчики, смакотища.
А ну скажи нам, чорте, кодове слово. Ха!
Ну, чого мовчиш?
А, знаю. Паляниця! Паляниця! Паляниця!
Що, що ти бачимо, що ти хоч чорт, але наш український. Пішли з нами на коляду.
Український чорт! Український чорт! Український чорт! Український! Добрий вечір, люди добрі! Бажаємо вам веселих свят! Дозвольте поколядувати в власному домі.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така. Не така. Дайте дядьку п'ятака.
А
А п'ятака не простого, а, а, а єврового.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Стоп! Знято! Ну що, як там камера?
Картинка була окей.
А як звук? Звук є?
Звук був супер.
Актори готові? Тиша! Тиша на майданчику!
Так, все готово.
Камера є?
Камера є.
Звук.
Звук є.
Почали. Що це таке? Е, Назарій, Богдан і Емілія. Сюди трошки.
Ми сказали, те, що український і...
Добре. Де актори?
Тихо! Богдан, починай! Що ти робиш? Я маленький кожушок. Я маленький пастушок. Ти мені вже баки забив. Все, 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 тихенько.
Києвоенерго. А хто це? А хто це? А хто це? Це це це.
Вот это крутиться не надо.
Просто сидиш, кажеш.
Они на фоне будут говорить. Да. Правильно, я сейчас... Дивимося в камеру. В камеру, Кирил! Кирил, в камеру! Стоп! Єсть! Дякую! Зйомка закінчена.
Фільм «У пошуках світла», сцена один, кадр перший, дубль один.